Всім привіт! Знаходимося в підписника. Я вам його ссылочки на канал скидував. У нього тут після обстрілу посікло, звісно, жалко гранати. Ну ви подивіться, які гарнюні гирі. Собачку даже ранило. Ну, жива. От як правильно надо кущ вихолащувати со середини, ветки вирізати, щоб гранат давав плоди. Ссылочку на канал оставлю в описі. Він нам, кстати, підогнав, був. Ой, інжир нельзя трогать, мене алергія. Інжир нам підігнав нові веточки, відбива. В теплиці в нього. Це град прилетів, це капець. В нього на відео можете подивитися прильот, що, що от теплиці осталося. Одні дуги. Ми йому трохи прикормочки закинули. Мелких снасточок. Тут гранат теж. Бачите, в теплиці не такий крупний, ну ще буде. Лимон вижив, красавець. Гляньте. Один тільки, вторий, казав, одірвало. Здоровенний, калірований. Ну і так, листя побило. Кактус поламало, це ще в відео бачили. От града, звісно, тут в навозну яму прилетіло, ну може це і спасло. Хоча, блін, панелі сонячні жалко, капець. Я ще перед війною собі хотів панелі сделать, кучу грошей вложить в це, чуть ли не в кредити влазить, в долги. Хорошо, що не сделав. Сейчас от одного снаряда сколько панелей може улетіть впусту. Отак от. Ладно, не буду розводити болтологію. Ссылочку на канал тёзки оставлю в описі під відео. Підписуйтесь, передавайте йому привіт. Надіємося, все буде гаразд, так сказати, перед фронтом заскочив в гості. Заодно ще один гранат взять мамі. Ну то таке. Погнали на рибалочку. І так, закинулись ми на місці. Навпроти, здається, вже одного коропа дістали, а може й двох. Мабуть, до второго ось тянуть, відразу на два клюнув. Кидають гади прямо нам під гатку. Наркомани повні. <laughs> Я в шокі з них. Путаться будем, це капець. О, достають другого, схоже. Коропці. Каша замішана. Оп. А, тут же ж формат вообще не широкий, ні разу. Оп.
Масличка дольєм потом. Добиваємо попапчики, полуницю. Осталось три штучки. Хтось залишив гачок. Снасть аля фіг його знає, як ти вообще ловиш з цим кільцем. Чорт його знає, але гачок, здається, навіть не четвертий номер, а десь другий. Щось між другим і четвертим. Це капець. Ми зі своїм шостим номером Хаябузой і рядом не стоїм. Отак от приїхали пораньше, але толку ноль. Приїжджай хоч в десять. Кльов все равно к обіду. І тишина. Киданув поплавчаночку кастмастера. Може, що проклюне на неї, чисто на кукурузку. Простреле. Останній. Все. Полуниця, давай до свидания. Почали десь в березні місяці. Ще на цьому, на Кулплейсі. Ех, Кулплейс. Зараз вспоминаю. Карапяри там працювали, сектор дванадцять плюс. Навряд чи в Київ ще колись туди попаду. Але сподіваюся, ще потягаємо там спортивних коробчиків. Блін, всі ці стопорки уже ізрозходував, розгубив. Півтони вічно висиплю. Півгода і нема ні одного. Коропи гади. Все затаскують десь. Оп. Так, обязательно дробина надо. Щоб выровнять в роті правильно. Без дробины вечно куча сходов, холостих покльовок і не засічок. Ну, як в принципі і без них. Все. Крильовий бубалет готовий. Трошки каші. Щось вона пересохла. Того бахнем. Кстати, що. О, криль полуниця, те, що треба. Освіжим. Ладно, потім переви... перекинем, хай стіка, нам зараз треба свіжачка підмішати. Тим більше ліквід, він не такий водянистий, він каша швидко не висохне.
Та йо-моє. Так, ух, клубніко як поперло, то йо-моє. Все, і бутилочку перекинули, хай остатки вильються. Ми не настільки багаті, щоб викидати непомиту посуду. Надо економить. Так, а де воно було закинуто, я біс його знає. Скажемо, там було. Все, порядочок. Відпрацювали. Сполоснуть підсак. Хотів іще вудки перезакинуть, риба їх ще не розтаскала, ні. Підзакормимось. Сподіваюся, на поплавчанку щось та й проклюне. Оп. Потягло, бросило, оп. Остановило, схватило. Вроді проскочив. І зразу шаклітер почав наматуватися, бо тут недалеко. Так, а от ви чого-то стали вообще як не родні. Хоч ми з вами і не родичі. <laughs> Оп, давайте ближче, як своїх приймем. Ну все, він мене в глаза побачив. Чувак, ти тут, я думав, тебе вже мобілізували. <laughs> Оп. Невеличкий сазанчик, дурачок. Попапчик спрацював крильовий. Тьфу ти, крильовий, полуниця спрацювала. Ось він, гад. Оп, надо буде поміняти, прорвало трохи. Обережно сів. Ну, тим снайпер мазіла, сазанчик. Погуляй, поки я розберу бардак, який я учинив. Ще й... Ні, ну снайпер, карпи так не клюють, як я крючком зачепив. <laughs> Ви поняли, що. Подтян... Подтяжечка пластическа. Все, ой, порядок. Перезабросим. Так, попапчик перезаряджений. Осталось прицільно шмальнуть десь отуди. Біда тут в тому, що кораблика нема. Кораблик завжди засаджував куди треба.
Порядок. Кораблика я віддав додомцю на Київ, на Бучу. Ранфері віддав, які нам його і задонатили погуляться. Наш же ж канал називається. Я не буду нікого позорити, рекламувати. Ну, в общем, багато кому що дарили, які кораблики і так далі. А от нам, якщо дадуть про чисто покататися, <laughs> то я щасливий. При тому, що відосів знімається з тим корабликом штук двісті. І ми його експлуатуємо і в хвост і в гриву. Ганяємо, як не знаю що. Але не просто так. Я відразу кажу, що я буду казати чесну, правильну думку, і кораблик буду ганяти, як сідорову козу. Він в мене все пахає без остатка до останнього, щоб виконати свою місію. Тому багато спонсорів, яких приходило, так і уходило, боялися, <laughs> що я щось у хвою сламаю, ще й руки ви самі знаєте. Буває, щось сламаю, потім одремонтую, потім хвалю. Ні, ну це триндець. Закинув полоумний, блін, ну це вообще труба. Два спінінга нам перекинув. Скоро буде доставати. І этот самий, і зачепи наші снасті. З той сторони закинув в п'яти метрах від мостика. Ну, ну ладно, в семи метрах від мостика. Ну два спінінга точно перекинув. Він явно хоче познайомитися. <laughs> Чи що? Чорт його знає. Так, щось адмірала довго не видно, куди він смився. Відрибалили непогано. Масличко оригінальне, але я, я шукав, я не знайшов полуничне. Ну, то таке. Біг мікс, шкода кораблика нема, ми би позавозили б. А так просто не знаю, куди цей пель, мега-пелець дівати. Думаю, в наступному відео у нас буде кориця, але це не точно. Отакі пироги. Що ж, не розстраюйтесь, все буде Україна, як то кажуть. Полуниця закінчилася, але криля трохи ще єсть. Як закінчиться криль, я в це не вірю, бо його ще багато є, кисла груша. І груша це вже щось. Отак от. Що ж, силочки на все це в описі під відео. Хто хоче задонатити нам на снарягу, карта буде нижче, або питайте в коментах. Хоча ж, якщо я в учебці чи вже після учебки, навряд чи в мене буде час переглядати канал. Відосиків то наснімаємо так, щоб мене вересень не було, а відео виходили. <laughs> Отак от. Дякую, що залишаєтесь з каналом Капітан Гак. Погнали додому. Шкода вивалилась. Ох і шкодунець. <laughs> Мурчик, оце в тебе життя. Да, приїхали. Консерву гуманітарну открили м'ясну. Набубенився з рижиком. Лапой не могли її поділить, кожен собі під морду її підсовував, вставляв. І все. М'ясце крутиться. Рибка сниться, вічно ось в двір постійно заїжджаю, то він постійно прибігає, дай свіженької риби. А де ж я її візьму? До води не підійдеш, тут в селі з двору не вийдеш, F P V дрони літають, життя настало невеселе, а я вже не кажу про рибку. От такі пирожки. Фур-фур-фур-фур-фур. Що ж, ставимо лайки, ділимось роликом з друзями, бомбящі коменти вітаються, ссылочки в описі під відео всі, які треба, включає тих, хто хотів щось задонатити на екіпірування. Ох і слово. Треба його вивчати, запам'ятовувати. Але то зовсім інша історія. Навряд чи хтось до цього кінця додивився. Всім пока, сподіваюсь, не прощаюсь. І до зустрічі на воді.